Вітаю вас у бізнес-класі. Гроші накладають безліч зобов'язань і надають безліч можливостей. Цим висловом послуговується одна з найбагатіших жінок планети, найкрупніший акціонер бренду L'Oréal Ліліан Бетанкур. І працює цей механізм не лише в галузі краси. Сьогодні в нашій програмі мова піде про таке. Ми не маємо права знищити планету, тому повинні подбати про переробку і сортування сміття. Перший завод планують збудувати на Берегівщині. Свіжий курс валют актуальний в період відпусток. Виноробство на межі, до нього долучається і пивоваріння. Із потребою вивозу та утилізації сміття людство стикнулося ще у кінці дев'ятнадцятого століття. Тоді ж зафіксовано перші спроби отримання енергії від його переробки. У Ноттінгемі в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році винайшли парову машину, що використовувала горючі побутові відходи як паливо. Але це був лише перший крок на шляху до вирішення проблеми утилізації відходів. Серйозно на рівні законодавства із цією проблемою почали боротися в середині минулого століття, коли перед великими містами постала загроза дефіциту звалищ. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в С Ш А прийняли перший у світі закон про утилізацію твердих побутових відходів. З того часу такі документи прийняли усі розвинені країни світу. Поступово утилізація та торгівля сміттям стали успішним бізнесом світових енергетичних гігантів. Наприклад, один з німецьких концернів має дев'ять сміттєспалювальних заводів і обіймає двадцять відсотків обсягу всього ринку країни. У дві тисячі п'ятнадцятому році цей концерн планує стати найбільшим європейським оператором у цьому бізнесі. У Німеччині за кожну тонну переробленого сміття підприємець може отримати близько дев'яноста євро. В Україні також існує законодавча норма про те, що такі бізнесмени мають право на кошти з екологічних фондів місцевих бюджетів. Хоча на практиці вона не діє. Тим не менше, в нашій країні все ж є приклади того, як ініціатива створення сміттєпереробного бізнесу отримала реалізацію та навіть стала успішною. На Закарпатті ще усе попереду.
Бізнес на смітті. Цей звичний для Європи принцип украй болісно сприймають у майже європейському Закарпатті. Як результат, щонайменше захаращені річки, засмічені ліси, не надто, м'яко кажучи, цивілізовані населені пункти. Піонерами у царині окультурення відходів стали берегівчани. Тут, у селі Яноші, реалізується перший проект із сортувального процесу. Проект, який став можливим завдяки європейській підтримці. Як кожний перший, втілюється він непросто.
Знаєте, і наші люди були проти. Була створена ініціативна група, яка передбачала проведення референдуму. Ми дали згоду на проведення, ми гарно провели, ніяких між нами стосунків не було, але все одно референдум не був дійсний, того що не було кворуму. Так що намагалася опозиція це Тобто, ну, заборонити, але не вдалося. І після цього е, вже рішення приймала Рада, депутатський корпус, який був стопроцентово за те, щоб був цей завод.
Робота над проектом, який здійснюється за європейські кошти, була розпочата рік тому у липні. Але затим, через неузгодженості з виплатами частини коштів, яку у рамках проекту повинна була внести закарпатська сторона, процес призупинився. Розблокували його восени минулого року. Нині роботи тривають повним ходом.
І ви, як бачите, це буде цех для переробки. Зараз заливаються бетонні поли, закладні під лінію вже залиті. Після полів залитих настилів буде монтаж, вестися обладнання. Праця на цьому обладнанню на тридцять тисяч переробки в рік до сорока людей обслуговування. Ви, як бачите, воно великої загрози не робить населенню. Навпаки, то, що сміття скидується у нас в річки, на узбіччя, на нелегальні такі сміттєзвалища, то, що у нас по області, по Україні дуже багато. Це все має акумулюватися в машини, звозитися сюди і сортується окремо йде пет, тетрапак, скло, алюміній, метал, органіка, все-все-все складується по фракціях, спресовується і відправляється на вторинну переробку.
Заплановані потужності об'єкту до тридцяти тисяч тонн сміття у рік. Перший етап сортувальної лінії мають завершити до кінця року, а наступна черга – полігон для захоронення відходів, котрі не підлягають утилізації. Його проектна площа становить сто на сто п'ятнадцять метрів, а формат передбачає семирівневу систему захисту.
Це плівка, це бентоніт, це геотекстиль. Ні грама не попадає абсолютно в ґрунти. Плюс є е, сітка, яка е, дає інформацію на монітор оператору. Десь в якомусь квадраті є якесь пошкодження, зразу ж в той момент е, виїжджає бригада і локалізовує е, це місце, щоб не попадало в ґрунти абсолютно нічого. І таким е, методом е, у нас йде захоронення. Через е, чотири-п'ять років з цього полігона ми вибираємо метан. На протязі десяти років з такого полігона ми можемо відбирати стільки того метану, що можемо обслуговувати електроенергію повністю такий завод.
Загалом проект розрахований на вісімдесят років і покликаний сприяти тому, аби на Берегівщині стало чистіше. Його значення для вирішення проблеми стихійних сміттєзвалищ, засміченості узбіч і русел річок неоціненне. І йдеться про європейські підходи до поводження з побутовими відходами та найвищі екологічні стандарти. До того ж передбачено з полігону видобувати біогаз, який використовуватимуть для виробництва електроенергії для села. Ну а економічний зиск від такого комплексу місцеві господарі порахували заздалегідь.
двадцять вісім гектарів, які ми виділили під будівництво заводу, вони нам, якщо ми їх передамо в оренду майбутньому користувачу, майбутньому експлуататору заводу, по-перше, це орендна плата з, з цієї площі, раз. Друге, орендна плата заводу, бо ми ж його намагаємося тоді видати в оренду експлуататору. Так що, ну, а потім робочі місця, сорок-сорок п'ять робочих місць, податки до бюджету. І я думаю, що так як це рахується рентабельним, переробка сміття, це рахується рентабельним видом підприємницької діяльності, так що будуть податки від доходів теж.
Що ж до створення полігону для твердих відходів, завдання і місцевої, і обласної влади – віднайти коштів для його реалізації. Одне з найбільш реальних джерел, до прикладу, кошти, передбачені Мінрегіонбудом на підтримку регіональних проєктів. Є ще проблеми із місцевими монополістами. Приміром, Закарпаттяобленерго за підключення до мережі виставило наразі непідйомний рахунок у кількасот тисяч. Проте кожна справа на шляху до реалізації зустрічається із подібними проблемами. Головне – мета і її вартість не лише у грошовому вимірі. Принаймні обласна влада на піонерів у сміттєвому бізнесі, який у всьому світі є прибутковим, покладає великі надії. Згодом, каже, готова працювати над аналогічними проектами в Ужгородському, Виноградівському та Хустському районах. Так що далі однозначно буде.
Далі пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за двадцять три гривні сімдесят дві копійки, продають за двадцять чотири гривні п'ятдесят сім копійок. Одне євро коштує купівля двадцять п'ять сімдесят, продаж двадцять шість тридцять дев'ять. сто угорських форинтів купівля сім п'ятдесят, продаж десять гривень. десять російських рублів купують за чотири гривні, продають за чотири десять. Англійський фунт стерлінг купівля за тридцять п'ять п'ятдесят, продаж тридцять сім двадцять. Польський злотий купівля п'ять шістдесят п'ять, продаж п'ять дев'яносто шість. Чеську крону купують за вісімдесят сім копійок, продають за вісімдесят дев'ять. Румунська лея коштує купівля чотири гривні шість копійок, продаж п'ять гривень шістдесят шість копійок. З першого липня пиво, згідно з нормами українського законодавства, прирівнюється до алкогольних напоїв. Тому з цієї дати для його реалізації необхідна ліцензія на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями.
Всі алкогольні, а це означає і пиво, товари повинні продаватися тільки через реєстратори розрахункових операцій. Відповідно, при продажу пива єдинщики другої групи і єдинщики третьої групи зобов'язані з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року застосовувати зареєстровані, опломбовані у встановленому порядку та переведені у фіскальний режим роботи реєстратори розрахункових операцій з роздрукуванням відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання розрахункових операцій. Після цієї офіційної інформації хочеться зробити ліричний відступ і згадати, що крім пивоварів уже давно від проблеми з ліцензіями страждають приватні винороби. Якщо для великих підприємств п'ятсот тисяч гривень не відчутно, то приватники навіть не розглядають такої можливості. Усі аспекти цього питання аналізували наші журналісти.
Неймовірна природа, вишуканий живопис і, звичайно, неповторне вино. Запровадження нових брендів жодним чином не применшує відомі, усталені, які славлять Закарпаття далеко за межами не лише регіону, але й країни. Потужні виноробні підприємства, які вийшли на міжнародний ринок, стали помітною складовою економічного сегменту. Натомість приватники виконують значно важливішу місію. Саме через них у нашому краї зберігається одна із найважливіших традицій – культура виноробства.
Це малий бізнес, це бізнес сімейний, це сімейні традиції, які е, людям вже треба платити за те, що вони зберігають сімейні традиції. В інших державах, країнах це є. За те, що людина живе в горах, їй платять за те, щоб вона не покидала свою домівку, їй дають дотації. Цій людині теж треба допомагати, давати дотацію за те, що вона зберігає батьківські діда, прадіда традиції.
Родина Ноть у Берегові придбала будинок, що мав унікальні винні підвали. Занедбані і захаращені попередніми власниками, вони старанно зберігали помірну, сталу температуру і правічну тишу, вкрай важливі для дозрівання благородного напою умови. Таке вдале придбання спонукало сімейство до започаткування родинного бізнесу. Щоправда, застосування цього терміну для справи, яка заледве відпрацьовує вкладені кошти, навряд чи доречний. Звиклі до того, аби розраховувати виключно на власні сили, нині винороби сподіваються від держави навіть не допомоги, а елементарної порядності.
У, дуже тяжко це так просто відповісти, чого ми чекаємо від держави. Від держави чекаємо того, що від і сусіда, від друга, від родичів, від порядочності, чесності і не всяких там видуманих, непрацевласних, неспособних до життя законів. Реальності чекаємо, просто буту реального життя. І своїм, скажімо так, професії, професії маленького сімейного винороба хочеться мати е, таку е, роботу, яке десь трошечки помагало в, скажімо так, бюджеті сімейному. Якщо це оподаткувати, то реально оподаткувати якийсь енний процент, який реально віддати. І людина з гордістю буде тоді далі робити дану сферу. Сусіди, гості нашого Закарпатського краю, туристи будуть пишатися, будуть раді, що ми їх надали натуральний продукт, і нам буде добре. І, думаю, державі також буде добре.
п'ятсот тисяч. У таку суму держава визначила право виробників торгувати своїм акцизним крамом в оптовій торгівлі. Для промислових підприємств, кажуть виноробні монстри, така ціна цілком підйомна. Інша справа – дрібні виробники, яким дозволено реалізовувати свою продукцію виключно у роздріб.
Вопрос двух с половиной миллионов за лицензию – это очень высокая цена, которая ранее обсуждался в правительстве. Мы считаем, что вообще правильной была цена в пределах десяти копеек за выпускаемую бутылку. Это при объеме пять миллионов бутылок, пятьсот тысяч, это была бы, ну, считаем, справедливая бы цена.
Багата закарпатська земля здатна напоїти своїх доглядальників не лише вином. Донині на Закарпатті розгорнулися тринадцять приватних пивоварень. До першого липня більшість із них думала над розширенням виробництва. А Берегівська навіть відправила на навчання до Європи десять майбутніх спеціалістів пивної справи. Проте держава внесла радикальні зміни у ці наміри.
Завод став в зв'язку з тим, що ввели новий закон по ліцензуванню. Такий маленький завод, як наш, пятьсот тысяч не выдержит. Не выдержит. У нас нет возможности пятьсот тысяч заплатить за акциз. Мы платим, кроме этого, акциз за каждый литр пива гривен двадцать четыре копейки, плюс пятьсот тысяч, и плюс еще в законопроекте так мы, нам передали, что поднимается еще акциз, кроме этого, на, до два сорок два или сорок три еще поднимут цену на будущее. Но это законопроект, это еще не принятый. Хозяева завода так были, что еще строить новый цех, что мы хотели, чтобы сто-сто двадцать человек работал, когда-то был на этом заводе когда-то производство. А теперь э, думаем, что будем закрываться и людей увольнять.
Зупинене виробництво, молоді спеціалісти без роботи, сто потенційних робочих місць. Такий результат нововведень в акцизній царині лише на одному приватному виробництві Закарпаття. Якщо ж говорити загалом про наш край, для якого малий бізнес не лише економічна мотивація, але потужний соціальний фактор і навіть культурологічний проект, втрати від такого підходу можуть бути просто катастрофічними. За умови, коли над знаменником податків і зборів встановлюються на рівних умовах малі, середні і потужні виробники, у результаті поділу можемо вийти на нуль. За цим нулем втрачені робочі місця, відтік активних людей за кордон і врешті порожній бюджет.
Відповіді на непрості запитання людей очільникові виконавчої влади в області знаходити важко. Саме тому Василь Губель пропонує ініціаторам змін особисто поспілкуватися з тими, кому через рішення київських реформаторів від економіки доведеться закрити власну справу або сховатися у тінь. Далі пряма мова.
Я звертаюся до законодавця. Прийміть такі рішення, щоб мали можливість розвиватися всі. І той великий пивовар, завод, який сьогодні є, гігант заводу, який сьогодні є в Україні, які лобіюють ці закони, Нехай пролобіюють спершу того, хто за свій власний кошт має можливість працювати, обробляти землю. До речі, я б хотів і звернутися і до Міністерства нашого аграрного. Я ініціюю сьогодні, запрошую Комітет Верховної Ради сільського господарства в Закарпаття. Нехай пройдуться зі мною до тих приватних виноробів, до тих приватних е, людей, які сьогодні садівництвом займаються на Закарпатті, які обробляють землю. І, і ще, крім того, нехай побачать, скільки в Закарпатті землі пустує. Ми побачимо і ті е, садвинрадгоспи, які розвалюються, і сьогодні не маємо можливості їх приватизувати, тому що на е, державному рівні не можемо прийняти е, рішення. Е, як має працювати місцева влада? Я е, без допомоги старшого брата, депутата Верховної Ради, е, тої чи іншої політичної сили і міністерств наших, які курирують галузь, звичайно, без їхньої допомоги ми не справимося.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Будьте успішними, обов'язково побачимося.